Беру участь у челенджі «Шевченко у моєму серці». Тарас Шевченко «Розрита могила». Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мати, гинеш? Чи ти рано за схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала й я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданечку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидовій німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає. А тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили? Старі батьки, ех, якби то нашли те, що схоронили. Не плакали б діти, мати не журилась. Челендж передаю Коцюбенко Олені, Євгенію Тихонову та Ігорю Лисому.